Полтавською обласною радою оголошено щорічний конкурс «Екологічні ініціативи Полтавської області», який передбачає бюджетну підтримку місцевих екологічних ініціатив громад Полтавщини у сфері екології, виховання розумного та дбайливого ставлення до охорони довкілля, формування екологічного мислення громадян у сфері охорони навколишнього середовища. Якщо ви мрієте про зелену, чисту і сучасну громаду та маєте розроблений креативний проект, який сприятиме екологічній стійкості, запрошуємо вас взяти участь у цьому конкурсі. Для участі у конкурсі «Екологічні ініціативи Полтавської області» необхідно бути громадянином України віком від чотирнадцяти років, який проживає на території Полтавської області та зареєстрований в її межах відповідно до чинного законодавства. Розробити екологічний проєкт, який покращить екологічну ситуацію у Лубенській територіальній громаді. Отримати підтримку від місцевої влади, гарантійний лист. Фінансування екологічних громадських ініціатив Полтавської області проводиться за рахунок коштів обласного бюджету та бюджету місцевих рад у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень з обласного бюджету та п'ятдесят відсотків або більше з бюджету місцевих рад. Переможці конкурсу обиратимуться шляхом голосування в електронній системі з авторизацією особи за допомогою системи BankID, GovID, електронного цифрового підпису. З умовами конкурсу, порядком подання та розгляду проєктів можна ознайомитися на сайті Полтавської обласної ради. Не зволікайте, термін подання проєктів до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Подати свій проєкт можна на платформі Smart Region або надіслати його на електронну адресу обласної ради. У разі виникнення запитань за додатковою інформацією та для підготовки гарантійного листа можете звертатися у відділ економічного розвитку і торгівлі виконавчого комітету Лубенської міської ради, кабінет чотириста десять, або за телефоном сімдесят два сімсот тридцять дев'ять. Пам'ятаймо, дбайливе ставлення про природу – обов'язок кожного. Не втрачайте можливість втілювати свої ідеї та чекаємо на цікаві екологічні проєкти.